Привіт, привіт! Вітаю з нами і в розпалі золота осінь і суха погода, що рідкість для нашої частини Німеччини. Але в нас є можливість в зв'язку з домінічними канікулами побачити щось іще, і ми відправилися в міні-подорож подивитися ще одне цікаве місто. Тим часом за вікном улюблена дорога вздовж Райну, виноградники і прекрасні поля вздовж річки. Взагалі захопливо це виглядає. На таких похилих пагорбах люди вирощують все, що можливо, тому що в нашій частині лише рівнини. І тому лише кукурудза, інші зернові, цукровий буряк в пріоритеті. Винограду точно немає у нас. Місто, що розташоване в такому міжгір'ї, я б навіть сказала, пагорбах, і не буду тримати довгу інтригу, це Баден-Баден. Воно надзвичайне в плані своєї краси природньої, захоплює, дуже маленьке і, звичайно ж, також з осіннім шармом ми його побачили, мабуть, в своїй теж красивій, унікальній стороні. Прямуючи з вокзалу на автобусі, ми їхали разом з великою групою літніх людей, які в першу чергу їхали на водні процедури. Саме цим відоме це місто. І сюди приїжджає дуже велика кількість туристів, і це дуже сильно відчувається навіть в найперші ж хвилини перебування в ньому. Ось одна із найвідоміших термальних купалень в Баден-Бадені, яку ми не відвідали, скажу одразу, в зв'язку з тим, що там від 12 чи 14 років лише можна дітям. Залишивши речі, ми подались гуляти містом, так як часу перед заходом сонця в нас залишалось не так і багато. Навколо купалень розташовані такі глеки, прикраси, дуже це так семантично і оригінально.
Кидай. Камера.
Дуже раджу почати свій огляд міста саме з найвищої його точки, піднятися вгору по старому місту і оглянути його з панорами, тому що потім <laughs> у вас може не вистачити сил чи натхнення це зробити. А тим часом, спускаючись донизу, ми натрапили по дорозі на колегіальну церкву Лібфрауена Римо-католицької церкви. Дуже гарні вітражні вікна і світло, яке проходило повз, ви самі бачили, як гарно відбивалося на підлозі. І взагалі атмосфера така дуже чиста, приємна, як здебільшого в католицьких церквах. Гуляючи далі, ми натрапили на питний зал, і, безперечно, це одна з найбільш вражаючих будівель у Баден-Бадені.
Але, на жаль, це термальне джерело, що вирує сьогодні лише в інтер'єрі, має лише символічний характер і задовольняє здебільшого лише цікавість відвідувачів доторкнутися до цієї теплої, приємної води. Шкіра після неї справді дуже ніжна. Згідно з сьогоднішніми рекомендаціями, термальна вода вже не підходить як питна. Зовні будівля має прохід довжиною в 90 метрів і неймовірних 14 фресок, величні 16 колон, що нагадують римську історію Баден-Бадена. А казино, що поруч, має теж свою неймовірну прекрасну архітектуру, але, на жаль, воно зараз було зачинене і перенесено в нову будівлю. Поруч красувався лише іще театр, в який ми не заходили, не знаю, як там. Зовні теж виглядала цікава споруда. Мушу визнати, що парки в Баден-Бадені дуже охайні, вилизані і такі прям доведені до взірця, я б навіть сказала, німецького взірця парків. Таких парків у Кьольні я не зустрічала ніде. Красиві клумби доглянуті, газони, все так дуже по-цивільному. У нас здебільшого вітається більше така дика природа аля. І Domi Nika помітила український прапор на одній не адміністративній будівлі, а приватній. Євангелійський собор, який чомусь був зачинений, але ззовні будівля ще підсвічувалась сонцем і можна було її розглянути. Прекрасні старі під'їзди нагадують мені київські, чи одеські, чи львівські будівлі. Стоячи на зупинці, помітила таку гарну будівлю, придивилась і помітила, що це початкова школа. Ну, дуже велика і гарна будівля, погодьтесь. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!